Вітаю всіх! Мені було питання у YouTube про аеропорт Бориспіль. Кажуть, що там боїнги взлітають, переганяють їх. Ну, мені писали, я так розумію, жителі Борисполя. Не дуже знаю, хто писав, я не допрашувала людину. Але давайте глянемо. Бориспіль. Вперше з часів війни там почали літати літаки. Боїнги, великі досить літаки. І досить успішно. Давайте так. Для чого відбуваються польоти боїнгів з аеропорту Бориспіль під час війни? Для чого поновили польоти боїнгів в аеропорту Бориспіль під час війни? Так. Ви знаєте, це пов'язано дійсно з військовою тематикою. Для чого? Угоди. Так. Дивіться. Це, перш за все, для покращення нашого стану військового та певні домовленості на тему ресурсів. Дуже таємні, все дуже таємно. Там можуть казати, що він пустий, летіти буде, що завгодно. Так, добре. Це початок, новий початок чогось. Якогось процесу, я не знаю якого, я не буду дивитися. Це новий початок процесу, пов'язаний з ресурсами, з домовленостями. На тему літаків я дуже обережна, тому що це небезпечно досить. Я була у Борисполі, я бачила, ну, не здалеку той аеропорт, розумієте, я не хочу казати багато. Але давайте так, небезпеки. Які небезпеки для Борисполю? Інформацію можу давати. Які небезпеки для Борисполю через ці польоти боїнгів? Небезпеки. Які для Борисполя? Через польоти таких боїнгів. <clears throat> Світ. Знову ця карта, знову початок нового. Ви знаєте, це не небезпеки. Ось тут небезпеки я не бачу. Це ж не карта небезпек. Зміни. Зміни. Серйозні зміни в ресурсах.
Там немає небезпек, це зміна ситуації. Дивіться, це не просто польоти, це добре сплановані польоти, які мають попередні домовленості, причому на дуже високому рівні. Імператор — це дуже високий рівень, прям, ну, на рівні президента. Тому це все під контролем, і вони чітко знають, що там будуть вони нормальні ці польоти. Тому дивіться, ці боїнги літають зовсім не просто так, і небезпеку вони не несуть пряму зовсім. Там свої домовленості на тему ресурсів для України, знову ж таки. Тому обережно і бути на чеку, Бориспіль.